Оце єдине місце, де я примудрився піймати інтернет і зв'язок нормальний. Більш ніде його нема в місті, лише тут зловив, примудрився буквально якимось дивом. Тупо стою на одному місці, вже десь хвилин сорок, закачую собі відосики різні, щоб було що вдома дивитись, бо ж, блядь, світла нема, зв'язку нема, і незрозуміло, коли з'явиться. Тупо, щоб ви розуміли, зараз в метро стою, качаю собі різні відосики, тупо, щоб було що дома дивитися, бо павербанк єдине, що мене поки що рятує, бо окрім павербанку в мене нічого нема, світла нема, ел те е вдома нема, це в метро довелося йти по ел те е. Блять, незручно мені так себе знімати, але я в метро, я не хочу привертати увагу людей, щоб мене, блять, відпиздили, подумали, що я шпіон, диверсант. Тому знімаю своє близько, тут вже вибачте, але я в метро, тому змушений знімати себе якось отак. В принципі, я вже докачав все, що мені потрібно, тож, в принципі, можу їхати додому, мені там годин на п'ять контенту вистачить. А якщо контент закінчиться, я знову поїду в метро і знов качатиму контент вже, так би мовити, на вечір і на ніч. Поки що на день мені контенту вистачить, годин на п'ять. І якщо до вечора не з'явиться світ і ел те ешка, то доведеться знову в метро їхати задля інтернету, задля бодай якогось зв'язку, бо я навіть татові зателефонувати не можу. Такі то справи, так то й живемо, таке то бляха і життя бентежне.
Six hours later.
Люди підзаряджаються як можуть, встромляють у розетку трійники, мережеві фільтри, переноски і бодай якось намагаються підзарядитися. Але там черга здоровезна, тому, тому чекати на підзарядку там мені немає жодного сенсу. Та й до того ж епіцентр закривається буквально за п'ятнадцять хвилин, що я там встигну підзарядити. Мені павербанк завадило підзарядити, там лише одна палиця залишилась на павербанку, він скоро, він дуже скоро, я б навіть сказав, вимкнеться. А втім, я наче знаю, де і як можна підзарядитись. Тут неподалік є одна крамничка, і в цій крамничці працює одна моя, типу, знайома. Якщо сьогодні працює, я не знаю, вона працює три на три. Типу, якщо сьогодні її нема, то хер мені хто павербанк підзарядить. Якщо є, то шанс на підзарядку павербанку, бодай хвилин на двадцять на п'ятнадцять, він дещо збільшується.
Ще й енергос залутав, ніхуя собі. У цій крамничці жінка працює дуже гарна, дуже лагідна, дуже привітна. Ніхуя не видно, блять, куди ти, сука? В три калюжі вже вступив, поки від супермаркета відходив. Жахіття, блять, просто жахіття. А жіночка крута і дуже мила, їй респект.
One eternity later.
Черговий блекаут добіг кінця. Зараз, як ви бачите, світло є, і є воно вже досить давно. Павербанк, блять, купив ще один. Отакий от здоровенний, масний та ще й з ліхтариком. Ліхтарик про всяк випадок, сподіваюсь, рятуватиме мене від чергових таких блекаутів. Якщо раптом є зайва копійчина, будь ласка, компенсуйте мені бодай частково купівлю цього павербанку. Я вже, блядь, не знаю, як вас <laughs> розводити на гроші. Оцим от людям величезне дякую за спонсорку, за те, що вони підписалися на мій канал, платять по долару в місяць. Дуже дякую цим людям. Також у мене є донатниця в описі до цього відео, і якщо хтось раптом щось задонатить, ну я розумію, всім важко зараз в нинішній ситуації, але, але тим не менше, якщо хтось що-небудь мені задонатить, я буду цій людині дуже і дуже вдячний. На все добре і до нових життів бентежних.